Надаємо практику взаємодії із символами ОМ, АУМ, квіткою життя і меркабою у добу зимового сонцестояння. Усе необхідне для практики підготуйте заздалегідь. Можете написати два списки. Один із здобутками року, який відходить, інший із намірами і бажаннями на новий рік. Увечері доби зимового сонцестояння у чистому прибраному просторі запаліть свічку. Поставте перед собою зображення квітки життя і меркаби. Меркабу можете використовувати і у колоні, якщо маєте. Вдягніть його на себе. сто вісім разів проспівайте мантру АУМ або ОМ. Дивлячись на зображення квітки життя, вголос подякуйте всьому, чого досягли у році, який відходить, і проговоріть те, що відпускаєте із свого життя, як віджили. Далі, дивлячись на квітку життя, вголос проговоріть наміри і бажання на новий рік. Квітка життя має здатність зцілювати тіло і душу та виконувати бажання. Єднання із Меркабою як гармонізатором енергій, яка має значення колісниці, а у медитативних практиках нерідко з'являється у формі літаючої тарілки, допомагає нашому тілу і духу з'єднатися із енергіями нового сонця, яке народжується. Подякуйте Всесвіту за все, що мали, маєте і будете мати у своєму житті.